Ну що, друзі, я це зробила. <laughs> Ще треба мені чорним оце попідводити хату. І все. І буде діло. Тут я теж поки побілила, а потім вже. Бо в мене в Дімі зробили позавчора операцію. Він зараз в гіпсові буде 6 тижнів. О, на болти ногу йому поскручували. То поки він буде другий раз доробляти, стяжку робити. Та я поки покрасила, побілила. Хай поки так буде. Вже не так страшно. О. Що в мене є там трохи голубої краски і трохи зеленої. Завтра я попробую це все змішати. Подивлюся, що буде. Може, мені хватить вікна покрасити, не знаю. Так, оце низ, оцей поясок. Це вже тут чиста сніжка без вапна осталося в мене відеречко. І я зробила поясочок такий вокруг хати. Воно не буде так дощом оббивати, поняли, як бо вапно дуже дощ оббиває. А сніжка, вона довше тримається. Хата, правда, звісно, я вам скажу, що треба все здирати к єбені матері, понаново викидати глиною. Але це. Ой, це треба наймати людей. Бо я сама тут гигну. Ну, бачите, віранда теж тут кирпич червоний, але я взяла сніжкою, покрасила його. Поки там <laughs> наробила порядки, то <laughs> двір весь закидала. Ну нічого, ще поприбираю двір, нічого страшного. Отак, бачите. Тут треба буде теж цементом. Воно, бачите, яка тріщина пішла на віранді. Треба буде цементом її стягнути. Ну це поки не зараз. Поки буде так. О. Кажу, ще подивлюся, що там в мене за та краска, скільки в мене є. Може, мені хватить вікна покрасити, а ні, то почекаю, коли будуть гроші купити краску, віранду покрасити, вікна поставити. Ну, шибка є, звідси воно вона стоїть. Витягнули просто, коли жарко, коли готовлю їсти, там взагалі духовка, то ми витягнули, поняли як. Вот, тепер у мене фронт роботи прибирати в дворі, викинути оці камінці звідси, поприбирати, оцей кусочок перекопати і засаджувати квітками. Я вже з сестрою балакала, вона мені рози привезе трохи, в неї там багато квіток, трохи поділиться зі мною. Ну так, <laughs> видно, де достроювали кусок. Але вже не так страшно, правда? Вже похоже щось на хатину. Вже виходиш і весело на душі. Ще треба оту дев'ятку ту помити. О. Мої цеплята пищать, курі пищать. Я їм накидала зерна цілого, а вони не дуже хочуть їсти. У мене цих 2 дня не було коли молоти тоє зерно. Та щось у мене і млинок погано працює. О.
У мене пшениця мілка, вона не крупна, то накидала. Ну нічого, попищать трохи і перестануть. Тепер треба мені ще завтра, напевно, стану свиней почищу, бо в мене свині засралися за ці дні. То поки з хатою, то переживала, як та операція має пройти, як то воно, що то воно має бути. О, але Богу дякувати, пройшло все добре. Ногу йому стягнули, бо він вже не міг ходити. О, тепер треба, щоб позаживало. О, бачите? Бачите? Вапно чіпляється до рук, а це не так. Бачите? Ну, тут у вапно додавала теж сніжку. У мене була сніжка, і я мішала вапно з сніжкою, бо тільки дощ і все оббиває. Поняли, що тут якось так воно, якщо звідти летить, то все в хату летить. Все воно оббиває стіни. А так хоч трохи може постоїть. Ну, по-правильному було би добре зробити тут стяжку, стягнути її, ці всі дири позаляпувати, щоб воно було рівненько стіни. Але поки Богу дякувати і так. І так добре. О, везуть мені картоплю. Хлопці мої. Так. Ще треба оцей бардак мені десь поприбирати теж, бо він мене вже достав, цей бардак. Ці доски перекидаються з місця на місце. То все на дрова треба туди позаносити, там, де в нас гараж, поняли, де я зерно мелю. Бо це все гниле, його треба все звідси прибрати на дрова. Той кирпіч, не знаю, що треба поскладати. Там ще, може, з половинок отих получиться ще перестінок в хаті з тих кусочків, будемо бачити. А тут зачистити, поприбирати і хочемо кролятника отут поставити на цьому місці, поняли як? О, Машенька мамина. Мамина красуня сидить, моя Машуня. <laughs> Тепер думаю, шкода, побілила хату затуляти, в мене там стіл стояв. Не буду вже туди стіл ставити. Може, зараз під віранду попробую поставити. Попробую зробити перестановку трошки в дворі. О, щоб вже ж не закривати, що я понаводила порядки, хазяйка ж може, понімаєте, Медної гори, <laughs> села Копачівки і прилягаючих полей. О. Дивлюся, оті кирпичі я лишила червоним. Надо було і спереді вже лишати, був би теж такий би поясочок. А я спереді побілила, а там лишила. І вже нема чим добілити. Ну вже ладно, вже як є, так є. От зараза. Шкурку кролячу знайшла і тягне.
О, я дві кролиці була добила, бо поболіли щось у мене трохи кролики. То дві штуки прийшлося прибрати. Ну, все, друзі. Піду я зараз прибираю ці всі відра. Цей бардак трохи буду прибирати. Попробую поставити там стола і тумбочку туди. Все отак, і лавочку. О. І що? І на сьогодні все. І на сьогодні я буду закруглятися. І треба сходити в душ, помитися, поки що не дуже пізно, бо я вся, дивіться, яка, вся в вапні. І та, і та рука, все, все замащене, все грязне. <laughs> Ще тут тепер мені треба буде зробити клумбочку і буде в дворі порядок. Я люблю, коли в дворі чистенько, коли квітки ростуть. О, колись моя мама мені казала, я ще й малою була, а мама все казала, і баба наша дуже покійна любила квітки, що якщо дівка в дворі, то повинні бути квітки. О, і щось воно мені так заклалося, і кругом я з тими квітками, як дурінь ступою. <laughs> Але справді під хатою, коли є клумба, воно гарно. О. Ну, ті всі свої квітки, то я повикопувала там на тій хаті. Мама в себе посадила, вже на неї не буду викопувати, вже хай там так і будуть, вже нові собі понатягую. Ти все. Хочу рози. Рози хочу. Хочу красиві рози сюди пустити. І вони цвітуть ціле літо аж до осені. І георгіни хочу десь допняти би собі георгінів. Може, в когось із вас є георгіни, може, хтось зі мною поділиться. Буду дуже вдячна вам за георгіни. Я люблю, коли вони цвітуть. Ну, все. Воно, бачите, у нас куча з дровами. Оце треба всі туди гнилі доски, це я завтра займуся. Туди попереношую і нароблю в дворі порядок. Бо я вже як цигани. <laughs> Поки там прибирала, то там засрала. Ти все. Все, друзі, люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. Дякую за вашу підтримку. І до зустрічі в наступних відео. Нам всім мирного неба над головою. Бережіть себе. Хлопцям ЗСУ велика подяка. Ой. І хай у мого Діми швидше нога заживає. Все, всім пока.